Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні я хочу в такі дивовижні ящички посадити укропчик і базилічок. Для початку я ці ємності наповню земелькою. Земельку я, до речі, назбирала у лісі поряд з нами. Ці ящички повністю прозорі з дірочками, вони будуть гарненько, кисень, <laughs> повітрячко між ним буде курсувати. Так, зараз цю земельку треба від всякого коріннячка поприбирати. Так. Це в мене такий експеримент, звісно. Але в мене грядочка невелика, тому я вирішила зеленушку посадити окремо від помідорів і огірків. Тому що основний акцент на цей сезон я вирішила робити все ж таки на огірки і помідори. Усю мою цю грядочку я хочу засадити помідорами і огірками, але це буде, напевно, вже ближче до червня. Поки що там цибулька зелена і редисочка. Якраз до червня воно все закінчиться. От, а потім я туди посаджу помідорки і огірки. А зеленушка вона ж також треба, але мені дуже шкода землю під зелень. Тому я вирішила висадити окремо. Луночки я зроблю звичайною лопаткою. Так, ось такі вийшли луночки. Тепер я їх пролью водичкою. Не буду нічим обробляти зерно. Укропчик він такий, я думаю, що багато йому не треба. Він невибагливий. От. І зараз будемо садити. Ось в мене укропчик, такий, як був. Я грибовський, здається, чи грибовський сорт. Не знаю, нічого спеціального не купляла. Ось так виглядають його зернятка. Буду зараз садити. Погнали садити. Це я висаджую не на розсаду ні на яку, просто щоб він ріс. Тому так намагаюся не дуже рясно, щоб між рослинками все ж таки йому було трошки місця. Ну і зараз обережненько просто прикрию це земелькою. Грудочки прибираємо. Всі корінчики прибираємо, які можуть бути. Ось так. Рости, рости, укропчик, вітамінний, гарний. Нам на салатик, на супчик, на котлетки. Я, до речі, люблю укропчик додавати в котлетки. Поставте лайк, хто робить так само. Так. Корінчики. Угу. Так, тут візьму ще. Тут в мене моя земелька. Притрушу ще слоєм земельки. Давайте. Опа. Ось так. Ось так, мій хороший. Рости, рости. Гарнесенький, прекрасний укропчик. Зроблю таких два ящичка. Хочу зробити два ящички такого укропчику, щоб для того, щоб коли з'їмо один ящичок, засадити потім другий ящичок. Ну, тобто чередувати. Коли закінчиться, я досію. Експеримент. А тепер я засію один ящичок базилічку. У мене якраз залишилось один ящичок, і я думаю, земельки тут ще вистачить також на один ящичок.
Для базилічку я використаю цей лайфхак, щоб зробити дірочки. Вдавлюємо, вдавлюємо, вдавлюємо. Так, подивимося, що. О, ну гарно же ж. Тепер видно, куди і що садити. Базилічок у мене такий, що з минулого року залишився. Ось як виглядає насіння. Ну і садимо. Слухайте, ну сьогодні Алка експериментаторша, да? Я то посадила, але я не розумію цю землю, бо вона з лісу. Ліс у нас хвойний. Тож ця земля теоретично вона кисла, ґрунт кислий. Чи підходить кислий ґрунт для базилічку і укропчику? Перевіримо. От я точно знаю, що він підходить для лохини, але для моєї травички зеленушки не знаю. Перевіримо. В будь-якому разі, якщо експеримент не вдасться, то це мені коштуватиме тільки, не знаю, пів часу згаяного <laughs> і все. Завжди можна буде посадити заново, або купити розсаду готову, або, господи, прости, сходити на ринок і купити. От. Але мені дуже цікаво, що з цього вийде. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і напишіть мені в коментарях, хай родить. <laughs> З вами була Алка Огородниця. Усім гарного врожаю.